Яблука, порвані плакати та бійки. Так розпочалася чергова сесія Вінницької міської ради. Активісти розповідають, прийшли з плакатами, а на них накинулися невідомі жіночки й молодики.
Вона мені зламала окуляри, я вишивальниця, в мене сорок відсотків зору лишилося, і я працюю багато з бумагами. Я сьогодні працювати не можу. Ну, вона мене лишила без е, очей.
Зробили плакат «Ні торгівлі на крові, підтримку блокади». З цим плакатом ми стояли в обласній раді. Обласна рада прийняла це рішення. Хотіли сьогодні тут розвернути цей плакат, у нас його вирвали.
Агресивно налаштовані жінки з, я так розумію, з квартальних комітетів накинулися, порвали всі плакати, ось настільки шматки залишилися їх.
Скажіть, будь ласка, чому виникла бійка? Через що?
Я сорвала у него плакат, забрала.
А чому?
Ну, потому что то, что они пишут, это, знаете, на плакате.
А що?
Они каждый раз претензии предъявляют.
А що було на плакаті?
Что они, они считают, что у нас выделяются сегодня кошти на місто, вони считають, що у нас кошти на місто будуть ложити собі депутати в кармани.
Особливо активним противником активістів, кажуть люди, виявився ось цей молодик, представник ГО «Вінницька європейська стратегія». Місцеві активісти об'єдналися і прийшли протестувати проти затвердження статуту міського комунального підприємства «Вінницький фонд муніципальних інвестицій», на який, кажуть, з міського бюджету мають виділити сто мільйонів гривень. Активісти ж підозрюють, що це чергова афера.
Цей фонд е, безпосередньо пов'язаний з кількома приватними фірмами, на які вже в минулому році подібний фонд. В минулому році виділяли таких самих, але сімдесят мільйонів. І всі ці фонди фінансують приватні фірми, які потім будують оці великі забудови, які знаходяться в нас у місті. В даному випадку ми знайшли слід до Авалона п'ять.
Громадську ініціативу внести зміни до статуту цього ка пе подала депутат Ганна Давиденко. Втім, депутати на це та на протести активістів не зважили й проголосували «за».
Яким чином ці кошти будуть використані, невідомо, тому що в тому ж статуті, який вони проголосували, є такий пункт, що директор комунального підприємства сам визначає, що таке комерційна таємниця. Тобто от він захоче дати якусь інформацію – дасть, не захоче – не дасть. Це перше. Друге, звітності про діяльність цього підприємства і досі немає.
сто мільйонів – це достатньо велика сума. Коли ми з'ясували, вони ці гроші передають приватним структурам, які Сум, які взагалі зареєстровані навіть в офшорах.
Нагадаємо, нещодавно муніципальна поліція оштрафувала вінницьку пенсіонерку, яка продавала яблука на тротуарі на одинадцять тисяч гривень.
Вони напали на жінок, які стояли.
Активісти вирішили теж поторгувати прямо у міськраді. Мовляв, пенсіонери роблять це не від хорошого життя.
Отакі бабусі, які штрафують на одинадцять тисяч, вони і наповнюють бюджет міста. А потім одним рішенням, таким як сьогодні, восьмим рішенням міської ради, сто мільйонів хочуть просто перевести в приватні фірми і вимити з бюджету.
Поки в залі триває сесія, тут на екрані людям показують не рішення, а фільми про дику Америку. Чимало людей прийшло із іншими питаннями, зокрема, підтримка блокади окупованих територій. Втім, це питання на розгляд так і не внесли.
Люди там воюют, э, гибнут, а кто-то тут наживается. И то и даже теми некоторыми вещами, которые ездят в эшелонах, помогают этим террористам.
Тож усі рішення прийнято, громадськість в принципі заспокоїлася, дехто пише заяви у поліцію. А ми будемо стежити за перебігом подальших подій. Віта Омельчук, Микола Євдокименко, спеціально для «Vlasno info».